Обраний американський президент, який двадцятого січня вступить в свої законні права, тоді відбудеться інавгурація, Дональд Трамп кілька разів вже виступав за приєднання Канади до Сполучених Штатів. При цьому сьомого січня він сказав, що не використовуватиме для цього військову силу, але так буде тиснути економічно, що рано чи пізно вони таки вирішать доєднатися і стати п'ятдесят першим штатом. Своєю чергою прем'єр-міністр Канади, який подав у відставку, але він залишається ще прем'єр-міністром Канади, Трюдо написав в соцмережі X, що немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів. Відреагував на це в коментарях, звісно ж, і Ілон Маск, який не знайшов нічого іншого в своєму словниковому запасі, як написав: «Дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тому неважливо, що ти говориш». Я нагадаю, що Джастін Трюдо, він, в принципі, ще залишається прем'єр-міністром, допоки партія не обере нового лідера. Тому, та, він хоч і подав у відставку, але він знаходиться на своїй посаді, все ж таки. Ну і він також нагадав і Штатам, і Дональду Трампу, і Ілону Маску, що працівники і громади в обох наших країнах отримують вигоду від того, що ми є найбільшими партнерами у торгівлі і безпеці. Ну і як тут будуть розвиватися ситуації, дуже важко прогнозувати, але про те, що Ілону Маску недобре, почав говорити і його біограф. А, ну і він каже, що вважає не безпідставно, що Ілон Маск може з'їхати з глузду або злетіти з катух, тут вже називайте як хочете. А, біограф Маска, який відстежував його поведінку, зокрема в інтернеті, протягом останніх двох років і враховує те, що він а, зараз говорить, визнав наявність психічних захворювань, вживання важких наркотиків і сильного стресу. І тепер це все є підставою того, що він глибоко хворий, його треба відлучити зараз від влади. Знаєте, раніше казали про те, що е, хочеш дізнатися про людину більше, дай йому грошей і влади. А, гроші у Ілона Маска були, а от влади не було. Відповідно, влада тепер з'явилася, і біограф Абрамсон каже, що це може вплинути на Маска ой як недобре. А, якби Маск не володів багатьма важливими для цивілізації галузями, ситуація не викликала би занепокоєння, але, каже, його наближення до президентства означає, що його божевілля і зростаюче підбурювання до насильства у світі ставлять під загрозу усіх нас. Він також закликав чинну американську адміністрацію, чинну Джо Байдена, як ви розумієте, адміністрацію, вжити термінових заходів, щоб захистити Америку від Ілона Маска.
Зокрема, він пропонує розірвати усі контракти з мільярдером, подати позови на блокування його ініціативи ДОДЖ, а також розпочати проти нього розслідування. І якщо, каже, не буде вжито жодних заходів, я підозрюю, а я підозрюю, що жодних заходів вжито не буде, то, власне, ця людина в своєму зростаючому божевіллі ем, зробить з Америкою на посаді президента в найближчі роки щось надзвичайно погане. Е, ну що ж, давайте долучимо до нашого ефіру політолога Валентина Гладких з нами на зв'язку. Пане Валентине, я вас вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Рада вас бачити. Пане Валентине, слухайте, ми е, традиційно, ну якби не те, що ми, знаєте, там сьогодні побачили е, повідомлення Ілона Маска, які він зазвичай залишає в своїй соцмережі. Але ми зазвичай їх не сприймали серйозно, тому що, ну, хто там дослухається до Ілона Маска? Ну, хто такий Ілон Маск? Ну, розвиває собі бізнес, хай, хай розвиває собі бізнес. Випускає Тесли, ну, хай випускає Тесли. Літаки будує там чи ракети, хай будує собі. Та і все. А зараз це вже, ну, там, його називають другою людиною в Сполучених Штатах. Відповідно, те, що говорить Ілон Маск, скоріш за все, не дозволяє собі сказати Трамп. То ваша думка, як далі буде розвиватися ця історія з Гренландією, Канадою? Ну, я не знаю, куди там далі сягнуть ці апетити.
Давайте розмежуємо все-таки історію з Гренландією, Канадою і Маском. Я думаю, що конфлікт між Трампом і Маском є неминучим. І я думаю, що Маск впевнено крокує до завершення реалізації своїх політичних амбіцій, які у нього, якщо вони у нього є. Тобто це один момент. Другий момент. Ті, хто називає його там другою за впливовістю людиною в Штатах, глибоко помиляються. Ну, причому, я думаю, навіть не усвідомлюють, наскільки глибоко вони помиляються. Безумовно, що е, гроші мають значення, безумовно, вони дають певні інструменти для того, щоб впливати на громадську думку, на політиків, відповідно на політичний процес. Ну, але треба розуміти, що Маск не один в Штатах, ну, е, хто має гроші. І крім того, що все-таки, ну, Сполучені Штати вибудовували модель, яка, ну, сконструйована в такий спосіб, щоб мінімізувати ризики від появи таких персонажів, як Маск. Тому я думаю, що, ну, не варто аж так сильно перейматися впливом його, ну, божевілля. Я би сказав, що він не збожеволів, я би сказав, що він сказився. Або йому зірвало дах, можна так сказати, да, або запаморочення від успіхів. Ну, але це лікується. І я думаю, що незабаром ми побачимо цей доволі болісний, але, можливо, корисний процес для Маска. Наступний момент, що треба розуміти, що те, що артикулює Маск, ну, це дійсно є в головах у певного прошарку населення, як у Штатах, так і у світі. Тобто, і він просто замість того, щоб, грубо кажучи, сіяти щось добре, вічне, мудре, да, і сприяти вихованню, розвитку своєї аудиторії, ну, вирішив навпаки потурати деградації цієї аудиторії, як висловився пан Романенко у себе, ну, в телеграм-каналі, що продовжує розкидати бісер своїх хибних переконань. От да, Маск зараз розкидає бісер своїх хибних переконань. Ну і та, є люди, які підбирають цей бісер. Але повторюся, що я би не став проводити таку е, жорстку якусь конструкцію причинності між публічною позицією Маска і майбутньою політикою Сполучених Штатів Америки. Безвідносно до того, там, чи має Маск вплив на Трампа і наскільки Трамп поділяє всю ту дичину, яку продукує зараз Маск.
Ну, а що ж, Трампу можна казати про Канаду як про п'ятдесят перший штат, а що, не можна Маску ем, говорити, проведіть вибори в Британії, бо ви там неправильно собі обрали, і давайте ще і Гренландію нам сюди, будь ласка.
Ну, це ж маячня. Ну, тобто, ну, якщо б у нього не було там скільки, чотириста мільярдів доларів, чи скільки там у нього статки, ну, то ну, це маячня. Такої маячні, я не знаю. В соціальних мережах я от коли заходжу, і мені в коменти пишуть, і є люди, і реальні, і так бачать чужі пости, ну, де і не, не меншу дичину люди продукують. Що, що можна сказати тут? Що стосується Трампа, повторюся, що ну та, ну епатажний політик, але повторюся, я не схильний думати, що він, навіть якщо захоче, зможе реалізувати свої екстравагантні погляди і втілити їх у реальний політичний курс Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо хтось думає, що Трамп, який забрався з Афганістану, який скорочував присутність американців в Іраці, в Сирії, а раптом він ну, на Данію навалиться, нападе, чи на Канаду. Серйозно? Тобто, серйозно, Канада становить більшу загрозу для національних інтересів і безпеки Сполучених Штатів Америки, ніж терористичні угруповання і радикальні ісламістські угруповання. Я не знаю, наскільки мені відомо, то теракт одинадцятого вересня здійснили не канадійці і не данці.
Ну, а ті персонажі, з якими потім е, Трамп укладав мирні угоди в Афганістані. І на сьогоднішній день, знову ж таки, це не Канада і не Данія е, допомагає Росії. Це Північна Корея. Знову ж таки, та Корея, яку очолює персонаж, якого Трамп свого часу називав непоганим хлопцем і розповідав, що зараз ми всі проблеми з ним порішаємо, зустрінемося і всі теми позакриваємо. Ну, воно так не сталося. Тому я схильний думати, що е, далі риторики ця справа не піде. І точно не дійде до якогось безпосереднього, ну, воєнного зіткнення. Ну, хоча, знову ж таки, я ж виходжу з презумпції раціональної поведінки. Тому якби я не можу гарантувати, що там, ну, цього може не статися. Ну, я схильний думати, що американська політична система має достатню кількість запобіжників для того, щоб унеможливити реалізацію певних абсолютно, ну, неадекватних намірів. Це що стосується однієї складової. Але є і позитивна складова. Тобто всі ці заяви Трампа, вони різко дисонують з його передвиборчою риторикою. Бо Трамп же ж постійно наполягав на американському ізоляціонізмі. Всі його сучасні заяви, вони різко дисонуються. Тобто це свідчить про те, що, можливо, Трамп зрештою усвідомив, що вирішити внутрішні проблеми, які хвилюють американців, як то вартість галону бензину, не можна, не втручаючись у перебіг світових процесів. Тому я схильний думати, що да, Сполучені Штати Америки далі будуть проводити, як модно казати серед грантоїдів, проактивну зовнішню політику. Просто, да, є проблеми, які накопичувалися багато років. Так, ці проблеми треба вирішувати і врегульовувати. Ну, те, що там бряцкання зброєю і гра м'язами у виконанні Трампа, ну, я думаю, що це просто його така, знаєте, епатажна, екстравагантна поведінка. Я думаю, що вона буде потім трошки мінімізована американськими політичними інститутами. І я схильний думати, що всі проблемні питання, які на сьогоднішній день мають у стосунках Штатів з Канадою, з Мексикою, з Данією і з багатьма іншими, ну, теперішніми, колишніми, майбутніми партнерами США, вони будуть обговорюватися і будуть вирішуватися. І я не думаю, що дійде до якогось там, ну, збройного конфлікту. Тому я до цього спокійно ставлюся. Ну.
Питання, ви собі відповідь знайшли, чому Трамп заговорив про це, в принципі? Ну, ну така риторика, окей, просто треба про щось говорити. Е, <clears throat> да, воно трохи дивно звучить про наведемо лад у світі, або ж там зробимо безпечним світ, захопимо Гренландію, чи там Панамський канал і не дамо Україні зброю. Але тим не менше, от у вас є раціональне пояснення, для чого Трамп це міг сказати?
Щоб у нього не питали про Україну і про Росію?
І, ну, нього ж все одно питають, він же ж свої заяви комбінує і поєднує з заявами про Україну. І треба сказати, що його позиція щодо України також змінюється. Причому я схильний думати, що вона змінюється в бік адекватності. Тобто від категорично неадекватної вона сьогодні поступово зсувається до більш реалістичної. Я схильний думати, що це пов'язано, зокрема, із тими зустрічами, які мав Трамп з президентом України Зеленським, як напередодні виборів у Сполучених Штатах, так і вже після виборів у Парижі. Ну, плюс я ж впевнений, що ці контакти відбуваються, ну, не лише між Зеленським і Трампом. Я впевнений, що відбуваються аналогічні контакти на рівні певних урядових структур, на, на рівні певних інших е, структур, які контактують і взаємодіють між собою. Тому це от зміна, що я завершу війну там за двадцять чотири години ще до своєї інаугурації, до того, що там найближча конференція може відбутися там за шість-вісім місяців. Мені здається, що це великий поступ в бік усвідомлення складності проблеми і що розв'язати її буде не так просто. Тому, ну, інструментарій також у нього немає якогось чіткого бачення, ну, інструментів, які він може використати. Ну, як він може там спробувати примусити Україну прийняти ті чи інші умови? Ну, в принципі, ми розуміємо. Але а як він може змусити Росію прийняти ті чи інші умови, які він готовий використовувати інструментарій? Як він буде взаємодіяти з Китаєм, ну, для якого нинішня ситуація, в якій опинилася Росія, є вельми привабливою. Ну, Китай є безальтернативним, по суті, ну, геополітичним партнером Ерефії і максимально користається з того. Ну, чи хоче Китай, щоб Росія сьогодні знову ж таки повернулася до цивілізованих взаємин з європейським світом, з Сполученими Штатами? Ну, щоб всі ці природні ресурси, які зараз безальтернативно купує Китай, по суті, ну, з Індією, там, разом із іншими деякими країнами, знову пішли на світовий ринок. Ну, якщо світові корпорації поведуться в Росію, як там будуть конкурувати китайські корпорації? Тобто, що з Китаєм робити? Ну, що робити з таким режимом, як північно-корейський режим, який бере безпосередню участь у війні Росії проти України зараз? Тобто все це, весь цей пасьянс не так просто буде зібрати докупи. І для всього цього потрібні аргументи. Тому я точно, ну, от впевнений, що найбільшу загрозу глобальній безпеці зараз становить не Канада і не Гренландія. Найбільшу небезпеку становить Росія. Навіть не Китай, повторюся, а Росія. І е, ті сили, які навколо себе Росія намагається згуртувати. Це ті сили, які відверто говорять, ми хочемо зруйнувати нинішній світовий порядок, бо вважаємо цей світовий порядок несправедливим і неприйнятним для себе.
Ну, навіть Китай і Індія не доходять до такої риторики. Таку риторику ретранслюють публічно лише Росія, Іран, Північна Корея і певна низка ще відверто терористичних організацій. Правда, деякі з них захопили владу в державах. Таке також є. От там треба шукати виклики і цим викликам протидіяти. А чому він зараз так говорить? Ну, от, ну, от він сказав, а ми обговорюємо. От для того він і говорить, для того, щоб ми це обговорювали. Тобто він просто, знаєте, як серфер на цих інформаційних е, хвилях. Але рано чи пізно, після інаугурації, він сядеться в крісло в овальному кабінеті, і йому доводить, доведеться займатися тим, що він буде виконувати функцію урядування. І от тоді, коли він буде це робити, йому доведеться, знову ж таки, використовувати інструменти, які передбачені наявними у нього повноваженнями. Тоді він буде, знову ж таки, об'єктом критики своїх політичних опонентів. І от тоді ми побачимо, як його позиція буде калібруватися. І треба все-таки віддати належне, що попри весь достатньо епатажний свій образ, Трамп, ну, навіть в першу свою каденцію, ну, був достатньо ефективним урядовцем. Ну, тобто, звичайно, є свої нюанси, але говорити про те, що він, знаєте, таке абсолютно щось епатажне і екстравагантне, то, ну, це також було б не зовсім справедливо. Тобто, деякі питання він вирішував достатньо ефективно, і саме через це, ну, американці зберегли такий рівень, ну, довіри до нього. Попри, повторюся, достатньо екстравагантні погляди на деяку проблематику.
А, а що почули в його прес-конференції ви? Тому що в другій цій, яку він дав, тому що, знову-таки, ЗМІ вийшли з заголовками про те, що тепер не двадцять чотири години, а півроку. Трамп сказав, вирішить війну, а експосол в Штатах Валерій Чалий сказав, що ця заява не стосувалася термінів завершення війни, а вона більше була відповіддю на поточнююче питання, типу, коли вони планують зустрітися з Путіним чи щось таке.
Це все спекуляції насправді. Ну, ні у кого в світі наразі немає якогось чіткого бачення і розуміння е, шляхів завершення війни. Ну, тим більше немає ні у кого уявлення про хронологічні межі. Ну, ніхто не має уявлення, ну, якогось цілісного про те, чим має завершити ця війна. Ну, єдине якесь цілісне уявлення і інституційне оформлене, ну, це е, план перемоги Зеленського, формула миру українська і оцей от глобальний саміт миру. Ну, це бодай щось, так? Тобто це бодай якесь декларування якоїсь цілі. Тому що навіть росіяни якось відверто не можуть сформулювати, що там вони хочуть, бо у них постійно коливаються. А, ну, навіть в межах цього коливання у них постійно, ну, є сумніви щодо адекватності їхніх заяв. Да? Навіть той же е, Такер Карлсон, і той, да, сказав, що те, що йому говорив Путін, це там рафінована маячня в дуже багатьох аспектах. Ну, а яку позицію буде обстоювати Трамп?
Ну, яку позицію будуть обстоювати, я не знаю, там оцей умовно там китайсько-бразильський план. Ну, я читав цей китайсько-бразильський план. Ну, що там є? Тобто, яка там є конкретика? І, ну, він все одно не заперечує необхідності поваги до е, статуту ООН і до норм міжнародного права. Ну, тобто далі, а які інструменти готові використати для того, щоб все-таки е, завершити цю війну? Ну, я схильний думати, знову ж таки, можливо, я помиляюся, що єдиний спосіб зупинити цю війну – це надати Україні всі необхідні інструменти для того, щоб Росія або зазнала воєнної поразки, або усвідомила неминучість своєї воєнної поразки. І лише це може спонукати ну, росіян до того, щоб, зрештою, якось завершувати цю війну. Ну, поки що це лишається предметом дискусії, да, тобто там, я не знаю, був там заяв Трампа з приводу цього. Тому я не знаю, я, ну, серйозно, це е, чисті спекуляції. Є у нас один місцевий, да, там, е, політолог Юшенцю, чи хто він, журналіст Юшенцю, який розказує, що там, чи то там шостого листопада все завершиться, чи там тридцять першого грудня, чи там зараз колись вже в грудні, в, в цьому, в лютому має завершитися. Ну, я, на превеликий жаль, не можу робити таких прогнозів. І я впевнений, що ніхто на сьогоднішній день не знає, як досягнути, зрештою, ну, миру. Який мир є справедливий, да, який мир буде тривалим. Все це є предметом дискусії.
Пане Валентине, я дякую вам за ці дискусії, які у нас е, періодично відбуваються в нашій студії. Я розумію, що до двадцятого січня ми, як, знаєте, улюблена аналітика моєї бабусі, яка каже, вилами по воді писане. От воно до двадцятого січня буде так. Е, правда, десь хтось нам каже про те, що е, ми надто багато покладаємо надій на двадцяте січня, і що ця дата для нас по факту нічого не змінить, але іншої в нас немає.
Нічого не змінить, і якби нам робити своє, як казав мій дідусь. От ваша бабуся казала вилами по воді, а мій дідусь казав нам своє робити. Тобто і на сьогоднішній день треба розуміти, що для того, щоб досягнути того варіанту завершення війни, який нас влаштує, який створить для нас якісь перспективи, це знову ж таки, ну, боротися і завдавати росіянам максимально болючих ударів. Це єдиний інструмент, який є дієвим. Все інше – це допоміжні інструменти.
Дякую вам на тому і кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Щасливо.
Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.